Армія, за яку соромно. Депутати обласної ради та громада майже дві години говорили про плачевний стан новоствореного батальйону територіальної оборони, який дислокується в Делятині. Днями звідти повернулися представники координаційної ради. Мобілізовані бійці, зокрема, живуть в жахливих приміщеннях, не мають подушок, простирадл, матрасів і посуду.
Відсутня сушилка, побутові кімнати, навіть утюга ні одного немає. На двісті чоловік три умивальника, три унітази, один з яких не працює. Баня може обслужити десять чоловік за дві години.
Критики не витримує й обмундирування бійців. Екіпіровку навіть принесли на сесію. Нове взуття вже непридатне для носіння, форма розлізлася після першого прання, неякісні шкарпетки та білизна. Довершує цю картину пасок довжиною у вісімдесят сантиметрів за ціною п'ятдесят гривень. Також проінспектував батальйон в Делятині і представник О Д А, визнав, роботи там не початий край.
Побачили картину, коли деякі офіцери, сержанти вже в дванадцять часов дня п'яні в стельку, спять. Решта відмовляється виконувати які були би накази старших начальників.
Обранці та громада визнали, сподіватися на чиновників в такій ситуації не варто. Натомість потрібно провести перевірку освоєння коштів на мобілізацію, ну а армію комплектувати самотужки, залучаючи підприємства та установи. А необхідні бронежилети обласний прокурор запропонував привезти з-за кордону.
Я думаю, що в вихідний день прокурор області зможе піти, поїхати за кордон і привезти на собі один комплект. Якщо ви зробите всі так само, давайте зробимо почин. І я думаю, що я думаю, що ми не збідніємо, купимо це самі і без державних грошей, і без різних програм.
Голова О Д А Андрій Троценко розпорядився створити комісію, яка таки перевірить, наскільки ефективним є освоєння коштів прикарпатців на потреби армії.